Та, настав час ходової. З'явилися шуми ззаді. Спочатку думав, що стойки стукають, шукали, шукали. Блін, важко було знайти, але знайшли. Не знаю, чи зараз чути. Зараз ви почуєте. Коротше, коли швидко їдеш, то нормально, нічого не чути. Коли їдеш повільно, то гарно чути стуки на дрібних горбиках. О, чули? Так ніби стойки стабілізатора, але це не вони. Десь зараз ми знайдемо таку дорогу. О! Чути. У нас тим часом зима прийшла, дуже добре. Наскільки приємніше, коли зима, ну, коли сніг зимою, а не та вічна каша, пилюка, асфальт голий. А коли сніжок, то набагато приємніше. Коротше, їдемо. На переїзді там буде гарно чути. Зараз будемо їхати переїзд, я думаю, почуєте. Не чути. Коротше, думаю, зараз ще десь до роботи знайдемо такий кусок дороги, де буде гарно чути ці сайлентблочки плаваючі. Мені ось чути. Я чую гарно. Як там на камеру, не знаю. О. О. Оце воно. Думаю, що почули. Ну що ж, заїхав я на ремонт. Знімаю зараз цього рычага, знімаю гранату, рахую кількість зубів на гранаті, діаметр і замовляю гранату, так як там є два варіанти. Щоб зняти рычага, необхідно зняти подушку, бо болт за подушкою. Якось так Toyota зробила. Значить, в мене цей сайлентблок розбитий. Я його був дістав рычага, І прокрутив узяв. Вася каже, на що ти зробив? Потрібно було мітку поставити. Коротше, кинув назад, виставив мітку, як він стояв, тому що отак ось, бачите, там викрутка випала. Все, можна знімати. Так, порахував зуби на гранаті. Всередині 26, тут 30, АБС 48. Знайшов, здається, таку, замовив десь, сподіваюся, скоро перезвонять, відправлять. Пильник, до речі, погляньте, ціленький, не порвався нічого, так що можна ставити отакі пильнички. Я залишу його, хай буде. На Toyota. Так, по рычагу. Сайлентблок тут кінчився в мене зовсім, бачите. Ось так рухається. От. Ці там 7-8, але вже вирішив замінити всі. Сайлентблоки по ЦТР буду ставити. О. Тяга ззаді разом з плаваючими сайлентблоками. Не знаю, що це за фірма. Якась Масума. Що воно, я не знаю. Хто що знає, напишіть в коментарях. І пильники передніх стойок також Масума. Не знаю. Хто що знає по цій фірмі, напишіть, будь ласка. ЦТР, здається, більш-менш нормально. <clears throat> Я так розумію, буде проблемка перепресувати ось цього сайлентблока. Ну, якось будемо пробувати, потрібно це все зробити. Так, молотком вибив старий сайлентблок, як бачите, він кінчився зовсім, немає його. От, коротше, що ми вирішили? Зараз мастим милом, там я почухав, вичистив. Зараз мастим милом, отак ставимо і опускаємо підйомника. Бо в прес не влізе. Думаю, що зайде. Міточку я приблизно наніс. І будемо пробувати. Так, силікончик. Сказав Максим, осторожно, пресує саме. Ну і зараз будемо пресувати цим.
І тако давай, щоб тут мітку було видно.
Віталя, опускай підйомника.
Я Віталя пускай, да. Ну, тако даже можна.
Так, метка стоїть, наче нормально, да? Не спіши, Віталій. Ну ти погнав, давай.
Та нормально. Давай, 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 давай. Ще чуть.
Не спіши, стоп.
Хорош! Все, пускай, доверху.
Що там?
Як діти в школу, хлопці.
Ні, ще чуть-чуть треба.
Ще трошки треба, потім назад.
Да. Давай.
Молоточком уйобне.
Давай ще чуть-чуть. Потихеньку, не спіши, Віталя.
Це тіктокери хуєві.
Давай, давай, давай.
Ще чуть-чуть. Хорош, назад.
Хорош? Все.
Пушка, диви. А тут трошки назад і все.
Нихуя себе, да?
Все, аптека.
Та подожди, так лошимся, хуй там.
Та ні, я зараз зроблю.
Та молотком легенько.
Молоточком йобне нахуй по
Не матюкайся, діти в кадрі. Та сьогодні матюкається постійно.
Ні, воно нормально, чуть-чуть.
Так, ну цей буде не так цікаво, цей просто пресується в пресі. Також ставимо міточки.
Ні, тут метка є. Ось до, можеш по цій стороні став, ось до метка, да.
Да. Ось міточка.
Да.
І тут ставимо міточку.
На новому також має бути. А ну давай нового. Тут простіше. Достаємо, випресовуємо. Є. Та розпечатую.
Ти точно його взяв? Він щось якийсь менший діаметр.
Тож Рома заказував по машині.
Точно? А ну поміряй.
Зараз буде пінитися 5. 61.
Чи це вам так кажеться?
61, так, так і є, давай.
Да? Да, це так показалось, не? Ось да метка. Да.
Та яка різниця там, ну. Та головне, щоб він тако правильно стояв і все.
Ось да. Ну да. Ну все, з тої сторони метки немає.
Все, все. Ну, блін, я це вже не буду показувати, як присутній цей сайлентблок. Це випресували, почистили, запресували і все. Так, це вже розібрав другу стойку, дивлюсь, вам потрібно показати. На пильнику ось є стрілочка, вона ставиться, наскільки я розумію, на вулицю. Ця стрілочка, тобто сюди, на цю сторону. І на стойці є ось виборка. Потрібно акуратно дивитися, щоб поставити ось тут правильно. І якраз у нас, бачите, чашка стоїть ось так. І так само у нас стоїть ось так пильник. Дивлюся, підшипники опорні нові. Хтось міняв. Але щось вже завернуло його. Бач? Не. Щось вже його завернуло. Все, притираємо, збираємо, ставимо. Працюємо. Так, що ми маємо ззаді? Ось ця тяга, на якій стоїть плаваючий сайлентблок, який стукає. Я думаю, можна її зняти навіть не знімаючи колесо. Правда? Щось там таке жирне. Чи мокре? Мокре, напевно. Єдине, що тут думаю, що піде. Отут, щоб цей болтик пішов, там десь гайка всередині. Тако, щоб легше було, тут откисло вже. Що, спробуємо? Спробуємо. Піде чи не піде? Опа. Здається, пішов. Так, цей будемо пробувати зразу чи ні? Без ведешки. Здається, пішов. Пішов. О, це вже добре. Це вже добре. Тут ми зробимо тако. Хоч щось вам покажу, тут передка перебрав і нічого не показав. О! Ого! Ого! Це хтось дав. Потрібно дві руки. Зірвав! Ого! Оце хтось зажав.
Ух ти що! О, щоб там був пальчик. Було б больно. Було б больно. Все. Працюємо. Зараз зніму, спробую зняти, покажу. Зажато було гарно, але подивіться. Нігрольчик. Нігрольчик ще той. Пахучий. Тут що у нас? Good. Проблемка. І там нігрольчик. Але болтик не виходить. Потрібно зараз тако зробити. Так, потрібно дві руки. Вийшло нігрольчик, болти не закисли, нічого. Але гаєчка ржавенька. Тому буде там помастити. Ось цей болтик, дивіться, з нього тече. А це справжній майстер, справжній ходовик. Так, тягу зняли, йдемо наверх. Зняв пильники. Дивіться, з цієї сторони, де стояв пильник, у нас все чітко. Краска, пильник прилягав гарно. З цієї сторони у нас волога. А там знизу ми бачимо. Ви не бачите? Видно. Ржавчинку. Хоча змазочка є. І в нього є люфток. Я одною рукою не покажу, але я думаю, що ви розумієте, що якщо воно так легко ходить, і там ми бачимо ржавчинку, значить що? Є люфток. Розкручую. Значить, приблизно, щоб доїхати до розвалу, кладу отак тягу, гайку підкрутив, можна розкручувати. Вже, ну, я вже розкрутив, зірвав. Єлі зірвав, так Ярик на розвалі зажав. Викручуємо. Так, по традиції вскрив пильничок, є там смазочка, біленька, трішки небагато, але я добавлю ось цієї. Як же ж вона? Політрона. Політрона додамо. Гірше не буде, я так думаю. І чекаю на ваші коментарі. З другої сторони змазки практично немає. Як кіт наплакав. Так, шановні, приїхала мені граната. Граната по Фебесту. Просто іншого немає. Ну, можливо, десь є оригінал. Тільки оригінал стоїть кучу грошей. Ще там були замінники, але мені вони не підійшли по тій причині, що в мене всередині тут, у мене в гранаті 26, а на ній інших там є по 27 зубів. Не підходить. В комплекті ось такий пильничок. У мене стояв ось такий пластиковий, він класно стояв. Хотів встановити його, не стає, він сюди великий.
Буду ставити цей, що прийшов. Є шрус. Що там ще є в комплекті? Два хомути і штопорне кільце. Хомути ці ставити не буду. Вони такі ленточні, по тій причині, що немає у нас такого інструменту, щоб їх нормально, правильно затягнути. Буду ставити ось такі хомути. Ну, які вони? Універсальні хомути. О. Так, далі з новин. Одну тягу замінив, іншу не міняв по тій причині, що мені прийшло дві однакових. Сказав підборщик, що підтягує дві однакових. О, блін, не дві однакових. На одній з них ліва на лівій стороні різьба, а на правій стороні, на правій тязі права різьба. Десь має ввечері ще приїхати мені така тяжка. І замітив, що на лівій напіввісі внутрішній пильник порватий. Не порватий, потрісканий. Отож замовив ще туди пильника відразу замінити. Там у нас пильник з тришипом. Нічого собі ФБ складе з мазочки. Сподіваюсь, що такий. Ну, дивилися, начебто такий. Приступаю скоренько збирати, хочеться вже їхати. Непривично ходити пішки після того, як поїздив. І ще одне. Є в народі така думка, що на тридцятках гранати не ходять, якщо міняти тільки гранату. Потрібно міняти на піввісь в зборі. Я не знаю. Провіримо, чи це рідня, чи не рідня граната стояла. Важко сказати. І скільки приходить ця. Будемо бачити. Будемо бачити. Все, я працюю. А ну, як там зараз модно в Тіктоці, в Ютубі з дрібних речей робити велику проблему або прості речі розмальовувати так, наче ти робиш. Ставиш хомута на гранату, а так, наче ти мотора капіталиш. Там один напроти одного, оригінал, не перетягнуть. Підтягнув. Якщо в голові клепка є, то не перетягнеш. Якщо клепки немає, то сюди ні хречу лізти, правильно? Максим, так чи ні?
Та-да.
Ну. Підтягнув, постукав, підтягнув, постукав. Все.
Хорош.
Все, все. Пушка, бомба, ракета. Напротив? Напроти, оригінал, оригінал. Ну так, здається, непоганий пильник. Якщо таку трошки зігнуть, подивіться. Все. Кінчився. Тому я і вирішив його замінити. Цей хороший пильник. Тут теж якийсь типу пластиковий стоїть.
Заводські.
Заводські хомути стоять. А бачите? А то, блядь, неправильно стоять, тому що має стояти в один рівень. Якась курва поставила неправильно заводського хомута. Ну-ну-ну, блядь, так ходить не буде. Так, давимо те, що було з пильником у нас. Має отакий колір.
Це воно таке має бути чи ні, хто знає.
Скажете, я потім розберу.
Да, потім напишете, через місяць вийде відео. Півтора. Якщо не таке, то напишіть в коментарях, то я розберу, поміняю. А поки ми складу цю, те, що було з пильником. Ось так буде воно чи ні? Так буде краще їздити, чи буде дисбаланс відносно цих хомутів? М? Цікаво, правда? Ситуація з тягами. Вже наступний день. Сьогодні приїхала от така тяжка по Фебесту. Замовляли праву. Якщо не помиляюся, ТАП 464 RZ. Якщо помиляюся, я там виправлю. Приїхала по Фебесту така тяжка на праву сторону, але з лівою різьбою. Як таке може бути, я не знаю. Думаю, що помилився, спустився вниз під машину, подивився, ніфіга, в мене стоїть з правою, приїхала з лівою. І що, замовив я все в зборі, також по Фебесту. І приїжджає, і тепер воно тут нормальна права різьба. І як це називається? Скажіть, будь ласка, як це називається? Я вже казав, можливо, хтось кинув просто в коробку ліву, в праву коробку. Якось так. Цікаво, правда? Коротше, щоб ви зрозуміли, оце в зборі на 200 гривень дорожче, ніж оце просто одне. Коротше, ну, що маємо, те маємо, ставимо. Ставлю і їдемо на розвал. Але перед цим зараз вскрию, звичайно, подивлюся, що ми маємо у Фебесті, яку кількість змазки. Дивіться, а ФБ встановив сюди також пружинку. У Мацумі цього не було. Я пробую, пробую, не йде, блін. Змазочка є з цієї сторони. З іншої сторони також є, але менше, і таке враження, що вона якась суха. Звісно, роблю після цього всього розвал. Вже зробив.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко й урок української мови.
Добрий день.
Сьогодні поведемо розмову про те, як правильно вітатися.
Відчиняйтесь. Відчиняйтесь.
От колись я вже розповідав, що вітаючись вранці, треба використовувати родовий відмінок чого?
Нема коли ждать. Ось це було до, а тут у нас після. Все чітко, все зелене. Ну що ж, на другий день. Маємо другий день і переїжджаємо переїзд. Що нам скаже? Тихенько. Люкс. Ось отак постійно на Тойоті я робив 3 рази розвал чи 4. Кермо стоїть наліво.
Не знаю, з чим це зв'язано. Якщо тримати рівно, автомобіль їде рівно, все нормально. Ну, пускаєш, і воно втікає туди. Я не думаю, що це тягне автомобіль, тому що там все я вчора виставив чітко. Хоча можна перевірити. Є в мене якісь сумніви чи догадки, що щось не так я зібрав якусь стойку. Можливо. Бачите? Паскуда! Паскуда! Потрібно буде шукати, що це воно таке. О, Діксон проснувся, йде мене зустрічати. Зараз будемо давати йому снідать. Ще сонний нюхає. Він Ярик чи не Ярик нюхає, бачите? Нюх. А, все, знав, потягується. Потягнувся. Все. О, подружка прибігла. Все. Зараз йдемо їх кормити.